Друзі мої любі, ну що ж, всім привіт! Другий тур стартує завтра шістнадцята нуль нуль, група Б, Хорватія, Албанія. Один з найцікавіших поєдинків і справді матч, знаєте, на який я би звернув би вашу увагу, тому що інтрига просто тут у цій групі е, і справді е, висока. Подивіться, тут ще іспанці, італійці, до речі, іспанці та італійці мають по три бали, албанці та хорвати відповідно по нуль, тому що албанці програли Італії один два, мають різницю мінус один. Ну, Хорватія програла Іспанії нуль три, мінус три різниці у Хорватії. Звичайно, тут Хорватії ну, просто необхідно перемагати, якщо Хорватія розраховує на вихід в плей-офф. Хорватія не те, що провалила матч з іспанцями, я би такого би не сказав. Все-таки моменти гольові е, все-таки були. Тобто не скажу, що там Хорватія нічого не створила. Е, моменти то були хороші. Просто Іспанії десь трішки пощастило з голами. А так Хорватія, в принципі, непогано тут дивилася і, в принципі, Хорватія мала свої нагоди. Албанія також нав'язала бій, вони вже взагалі там на двадцять третій секунді вже забили італійцям. Для італійців це був шок, але італійці, італійці є італійцями, італійці свої голи знайшли, забили на раз-два. Там забив спочатку захисник Бастоні, а потім Ніколо Барелла, ну, така інтернаціоналя, ну і зв'язка Інтера зіграла роль, і Албанія все-таки програла. Хоча, в принципі, в кінцівці там мали супер шанс, там Доннарумма просто якийсь неймовірний сейв виконав. А ймовірність перемоги Хорватії складає шістдесят п'ять відсотків, на нічию двадцять два відсотки, на перемогу Албанії тринадцять відсотків. Ну, прогнозовано, що Хорватія, звичайно, фаворит. Взагалі в Албанію на початку турніру взагалі ніхто не вірив. Албанія одразу ж казала, тут четверте місце, без якихось небудь шансів. Але Албанія в першому матчі показала, да, вони програли, але вони показали характер і, я хочу сказати, Італії було дуже важко. Сквадра Азура на морально-мальєвих вирвала перемогу, якщо так можна сказати. Тому хорватам легко не буде. Хорватія, нагадаю, дуже така досвідчена команда. Дуже багато ветеранів європейського футболу. Модріч, Брозович, Ковачич. Да, півзахисники супер у Хорватії, можливо, найкращий навіть півзахист на цьому чемпіонаті Європи у Хорватії. Півзахист просто неймовірно у Хорватії. Просто дар, там неймовірна просто точність паса у Брозовича, у Ковачича, у Модрича. Ну, десь стиль схожий на Іспанію у Хорватії. Також тотальний, був тотальний контроль м'яча. Десь такий прагматичний стиль, це володіння, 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 де ще раз володіння. А ось, тут це, наприклад, не Німеччина, да, яка там, там є пресингувати, там, ну я так умовно.
Хорватія така команда прагматична, і проти Албанії їм буде дуже важко Хорватії, тому що з таким-то прагматизмом албанці така команда дуже фізично, якісно підготовлена. І Албанія, хочу сказати, може там закритися, я хочу вам сказати. І Албанія може закритися, і проти італійців албанці непогано захищалися. І Албанія просто може закритися і за рахунок фізичних кондицій е- виграти у Хорватії. Ну, я маю на увазі виграти всі дуелі, а там, можливо, навіть і перемогти. Тому хорватам буде точно важко, але дуже високий рівень футболістів у збірної Хорватії. Звичайно, що Хорватія ем, ну, не має права на втрату очок. Просто немає, ну, просто немає Хорватія шанс на помилку. Лука Модрич сказав, що тут треба налаштовуватися. Е, ось, е, щоб виправити ситуацію. Два матчі у Хорватії ще проти албанців та проти італійців. Ну і, звичайно, що навіть нічия Хорватію не влаштує, тому що в них різниця мінус три на секундочку. А в кінцівці ще грати з італійцями. Тому Хорватії тут тільки потрібна перемога, іншого навіть і бути не може. Албанія, я думаю, на нічию спокійно може тут грати. У них різниця мінус один. Якщо якась нічия з албанцями, ну, якщо нічия з хорватами, наприклад, буде, то для Албанії це буде, ну, просто неймовірний результат. І, можливо, там в кінці вони вже будуть з іспанцями грати. Ну, дуже важко щось, знаєте, прогнозувати, але тут те, що хорватам буде важко, але да, вони фаворити. Але ми прекрасно знаємо, наприклад, матчі збірної України або збірної Бельгії, тому не завжди фаворити перемагають. Ось, хорватам легко точно не буде, але рівень футболістів, ну, височенний, височенний. Я думаю, хорвати італійцям, наприклад, взагалі не поступаються за класом. А, ось. Хорватія дуже класно виступає на чемпіонатах світу, там вісімнадцятий рік фінал. Далі у нас двадцять другий півфінали, бронзу завоювали, тоді виграли в Марокко. А ось з чемпіонатом Європи є якісь проблеми. В шістнадцятому там вилетіли на стадію однієї восьмої, двадцяте Євро також вилетіли. І, до речі, найцікавий факт, що вилітало то від іспанців. Ось обидва рази. Ось, ну якось так, проблеми з чемпіонатом Європи все-таки є, але Хорватія, я ж кажу, тут тільки потрібна завтра перемога, іншого бути не може. Нічия Хорватію не влаштовує. У них різниця взагалі мінус три. І якщо вони грають нічию, то у них, по суті, ну, по суті, ситуація не зміниться. Вони залишаються останніми, у них найгірша різниця, і в останньому матчі буде національна збірна Італії. Тому Хорватії тільки потрібна перемога. І албанці, звичайно, що Я думаю, Албанію нічия задовольнить, і, звичайно, що Хорватія буде більше володіти м'ячем, Албанія буде захищатися, але не просто захищатися, а й в контратаки в свої втікати. Е, я думаю, друзі, що обидві команди заб'ють. Я думаю, десь Албанія там на контратаках, десь там заб'є свій гол. Ну, Хорватія також щось знайде, там Лука Модрич, як не крути, щось вигадає, <laughs> я думаю. Е, пам'ятаємо Реал Мадрид Челсі, да, коли Реал там програвав, Лука Модрич зробив просто якусь неймовірну передачу зовнішньою стороною стопи. Тому коли такий футболіст, як Лука Модрич, то щось дає вигадують хорвати. Обидві команди заб'ють, мій перший прогноз на поєдинок і другий мій прогноз. Я так думаю, що Хорватія, ну, точно не програє, скажімо так. Тобто я ось так обережно думаю, я думаю, що перша команда як мінімум не програє цей поєдинок. Ну, тобто обидві команди заб'ють, то збірна Хорватії албанцям точно не програє. Я не кажу, що вони переможуть, я кажу, що хорвати точно не програють. Тобто обидві команди заб'ють, то хорвати не програють. Ось. Якась мінімальна перемога Хорватії, я думаю, два один. Ось десь воно цілком ймовірно. Ось. Ну, тут, напевно, може ще бути нічия якась один один. Хоча мені щось думаю, що хорвати все-таки з горем пополам, на морально-мальєвих, але свої два один десь добудуть. Тому обидві команди заб'ють, та збірна Хорватії не програє. Ну, десь, думаю, два один на користь Хорватії. Нехай буде так. Що думаєте, друзі? Ви? Пишіть в коментарях. Обидві команди заб'ють. Національна збірна Хорватії як мінімум не програє. Ось такий мій прогноз на даний матч. Що думаєте ви? Пишіть в коментарях. Я вам дякую за увагу. Бережіть себе. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.